Дуже часто Всесвіт нам каже різними підказками, і не тільки taro може читати інформацію з енергополя, маг-карти також, це дуже класний інструмент роботи з підсвідомістю. Дивимось, що сьогодні важливого вам потрібно усвідомити, який урок ви проходите. Дивіться, ваша самотність відходить, ви розпаковуєте свою глибину, ви розпаковуєте право на щастя, да? Коли я вже готовий зловити ту величезну рибку, але нічого мені не заважає. Можливо, в когось ще є сумніви якісь. Дивіться, багато думок, багато... А оця карта, вона дуже така цікава, от е, асоціації, які, дивіться, а що про мене подумають люди? Ой, а мене зглазять, ой, а то, ось сьо. І думки ці чорні корінням проростають в нас, да, вони нам не дають далі рухатись. Але коли ми знаємо себе, коли ми розуміємо свій шлях, що в нас є завжди вибір, що ми можемо рухатись, да, і відчувати насправді, куди, в яку сторону піти, та тоді ми робимо правильний вибір. Що таке ченнелінг? Да? От дивіться, маяк, вас ведуть вищі сили, вони вас ведуть до кращого. Вищі сили сказала, от побачите, яка цікава карта. Да, дівчинці тут і маяк, і з неба світить ем, така світла енергія. До речі, ви знаєте, да, я працюю як енергопрактик. Ем, коли в нас йде золотий потік, це потік Творця вищого е, абсолюту, з яким я працюю взагалі. Я працюю з потоком Творця і з потоком землі, з вищими силами. І він завжди зцілює, він зцілює. Зараз прийшов час не згорати, а навпаки горіти цим пламенем, горіти свою енергію, зцілити себе. До речі, є така практика у магів, в якій ви себе, от чомусь згадала, можливо, комусь вона потрібна, коли ви запалюєте собі свічку і ви от в цій свічці уявляєте себе, от прямим текстом, як тут намальовано. Я не знаю, чому зараз я про неї згадала, можливо, вона комусь потрібна. І ви себе примножите до такого розміру, да, ви себе уявляєте, ставите в цей вогонь уявою і ніби <clears throat> з наміром, що все негативне від вас очищується, все, що вам заважає, від вас очищується. Дуже, до речі, класна штука, коли я відчувала на собі негативний вплив раніше чи ще щось, я її брала і робила. І ще є декілька технік зі свічкою, яка взагалі свічка, воск, да, натуральний, це дуже класне очищення. Що ще сьогодні вам кажуть? Відкривайте свій ресурс, не бійтесь, що про вас подумають люди, поливайте своє зерно добре, да? Що посієш, то й пожнеш. Не бійтесь, що ви звернете кудись не туди, вищі сили вас ведуть, ви вже готові до нового. Тоді збирайте весь, весь ваш досвід і давайте вже вступайте в новий.